Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT» і у нас авто під замовлення, малотонажний автомобіль компанії Mercedes-Benz третього покоління Mercedes Benz Sprinter триста шістнадцять L два H один десятого місяця вісімнадцятого року, перший облік в дев'ятнадцятому році, з пробігом сто сімдесят чотири тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два і два літри, сто шістдесят три кінські сили, коробка передач дев'ятиступінчаста автоматична. Привід задній і по комплектації у нас два ключі, Webasto, оптика, L E D Digital Light, датчики мертвих зон, електродзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, опціональне мультикермо, підкермові пелюстки, кнопка Start-Stop, активний круїз, дистронік, асистент утримання смуг, асистент виїзду з паркування, максимальна мультимедіа, навігація, Apple CarPlay, Android Auto. Клімат-контроль, підігрів сидінь, сидіння водія пілот, чорна стеля, допомога під час паркування, камера триста шістдесят, парктронік триста шістдесят, парк асистент, автоматичне паркування і режими їзди. Багажний відсік в дуже гарному стані, можна сказати, новий. Авто свіже пригнане з Німеччини, на замовлення клієнта зроблений сервіс та замовлена нова зимова гума. Розмитнений, зроблений сертифікат та встановлений на облік. Бажаємо вам гарного дня, спокійних свят, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі в переможному новому році!